Отче, а курити марихуану – це гріх? Нормальне запитання. <clears throat> Ну, дивіться, ну, в принципі, запитання дуже добре, бо тут я не знаю, чи прийняли закон цей про марихуану медичну. Це люди, які, значить, онкохворі і які, значить, обезболюючі дуже дорогі, і їм просто не виходить. Є, наприклад, я знаю, що є держави, де є дозволено цю медичну марихуану, там виписуються певні документи, і людина може собі спокійно її купити і в такий спосіб заспокоїти біль через ракове захворювання. Якщо воно в медичних цілях, то нема питань. Розумієте, є, як вам сказати, ну, наприклад, а пити таблетки дімедрол – це гріх? Обезболююче, так? Та ні, вроді. А якщо їх 6 штук випити, чи 10? Це наркомани так п'ють. І коли вони вже медичні препарати використовують як якесь дурман зілля, надмірно збільшуючи дозу, роблячи собі шкоду здоров'ю і так далі, то ясно, що воно тоді стає гріхом. Тобто, розумієте, є речі, які в своїй суті є ніякі, індиферентні, так? Не мають ні заслуги, ні кари, ні добрі, ні злі, ніякі. До того часу, поки людина не починає її вживати, ту річ. Навіть з першого погляду речі безобідні. Подушка. Дуже добра, гарна штука, на ній можна спати, а як гарно вбрати, вона гарно виглядає, тішить людське око. Але багато в кіні я бачив, як подушками людей душать. Щоб слідів не було. Як подушкою душать людину. То подушка добра чи зла? Подушка ніяка. Є річ, як людина її вживає. Тому так же само і марихуана, так же само і, як він називається, морфій, так? Його вживають, вживають. Це ж наркотик, наркотик ще й сильний. Але його вживають в онкології, так? Що облегшення страждання. Бо тому що біль такий, що людина просто може померти, отримати анафілактичний шок. Ну, це шок внаслідок сильного нестерпного болю, і від самого болю може померти. І коли зробити обезболювання, тоді людина переживає кризу. Тобто, як вживати?
Отче Василю, що це означає? Двері, двері, в премудрості будьмо уважні. Дуже гарне запитання. Дуже гарне запитання. <clears throat> Ці слова виголошуються перед вірою. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя. Перші християни, як молилися, вони закривалися, щоб чужі не зайшли. Так? І перед тим була єктенія за тих, хто готується до хрещення, для того, щоб стати християнами. І там все оголошення вийдіть, тільки вірні, ще і ще в мирі Господеві помолімося. Оголошення — це ті, що готувалися до прийняття християнства. І коли вони їх виходили з храму, двері закривалися, і був спеціальний виголос, щоб не забули. Двері, двері, у премудрости, будьмо уважні. Двері закриваються, і тоді починає читатися символ віри. Тобто це та традиція з перших віків християнства, коли оголошених виганяли з церкви, реально виганяли. Вони мусили вийти, бо тільки вірні могли приступати до святих тайн, приймати тіло і крові Христа. Вони читали вірою, виголошуючи свій символ віри. Ну, такі. Тобто це із тих перших віків християнства. Слава Ісусу Христу! Отче, як молитися за того, кого люблю? Ще й образила, сказаного не повернеш, а людина для мене дорога. Я вам так скажу, що якщо ви когось образили або вас хтось образив, то це як мінімум не чужа вам людина. Бо образа люблячої людини, вона більш болюча, якби якийсь там просто прохожий проходив мимо. А з другої сторони, є ще наша вразливість, так? Дуже легко образити горду людину. І найбільше страждають горді люди. Їх легко обідити. Навіть незначними речами їх можна смертельно образити. Тому, коли ви відчули образу, скажи: Господи, дай мені сили, дай мені мудрости здобути терпеливости і здати екзамен на стресостійкість.
Я хочу позбутися гордості. Якщо мене ще це зачіпає, значить, я гордий. Хочу, Господи, навчитися від Тебе, так як Ти, навчитися смиренності. Амінь. Тому моліться за того, кого образили, кого любите. Бо по-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося.